Всім привіт! Оглянемо дуплекс з ремонтом, меблями та технікою, який знаходиться в селі Крюківщина, в котеджному містечку Garden Village. Виїзд до Києва займає всього 7 хвилин. Дуплекс розташований на ділянці 2 сотки, має паркувальне місце на дві машини, скрізь викладена бруківка. Праворуч розташований вхід до ділянки, зроблені виводи для зарядки електромобіля та під генератор. Каналізація та вода тут центральна магістраль, скрізь встановлені кондиціонери. Також є дощова каналізація та невеличкий затишний двір позаду ділянки, який можна облаштувати для відпочинку. Дуплекс побудований із керамічного 38-го блоку, утеплений пінопластом 15 см, дах оздоблений клік-фальцем. Дуплекс підключений к газовим мережам, тому опалення тут газове. На території котеджного містечка є багато місць для прогулянки з дітьми, а також є зона для відпочинку. Дуплекс площею 110 метрів квадратних. Оглянемо планування. Проходимо в кухню-вітальню. Скрізь по першому поверху та в санвузлах зроблена тепла водяна підлога. У зоні вітальні розташований зручний кутовий диван. Обідня зона з прямокутним столом та стільцями, телевізор з висувним кронштейном. Тепер детальніше про кухню. Вона має вбудований холодильник, посудомийну машину 60 см, газову варильну поверхню, мікрохвильову піч та духову шафу. Під сходами знаходиться кладова з виводами під пральну машину. Далі санвузол першого поверху з душовою кабіною, гігієнічним душем та інсталяцією. Це кімната на поверсі. Вона може бути кабінетом чи гостьовою. Опалення в будинку газове, електрики заведено 10 кВт три фази. Ходімо в передпокій. Він має шафу до стелі, в якій захований електрощиток та виводи інтернету, також встановлений домофон. Піднімемось на другий поверх. Сходи монолітні, зашиті деревом та мають LED-підсвітку. Перша кімната – це майстер-спальня з м'яким двоспальним ліжком та приліжковими тумбами. В ній багато світла за рахунок панорамного вікна. Ця кімната має окрему гардеробну кімнату та приватний санвузол з ванною та інсталяцією. Далі проходимо у першу дитячу кімнату. До речі, кондиціонери скрізь встановлені інверторні.
Та другу дитячу кімнату. Вони однакові з попередньою по площі. Вона має ліжко. До речі, по першому і другому поверсі розведена тепла водяна підлога. І останнє приміщення – це санвузол на поверсі з душовою кабіною, інсталяцією. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, а також на наші соцмережі, QR-коди яких будуть в кінці відео. До зустрічі!